Добрий день, вітаю вас.
Пане Артеме, власне, проти кого конкретно було запроваджено санкції та які для цього були підстави? Розкажіть нам, будь ласка.
Вчора на своєму засіданні Рада національної безпеки та оборони України прийняла рішення про запровадження економічних санкцій до 5 фізичних осіб. Зокрема, безстрокові обмеження введено до осіб, серед яких громадянин Ізраїлю Ігор Коломойський і громадяни України Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго, Петро Порошенко та Віктор Медведчук. Це рішення РНБО набрало чинності згідно з указом президента від 12 лютого 2025 року, як ви сказали у своїй підводці, і пропозиції щодо застосування санкцій на розгляд РНБО були винесені з огляду на наявні загрози державній безпеці, територіальній цілісності і суверенітету України, а також з огляду на створення перешкод для сталого економічного розвитку з боку вказаних осіб.
А скажіть, будь ласка, які саме санкції будуть вжиті?
Йдеться про блокування активів, запобігання виведенню капіталів з України, застосовується заборона на здійснення оборонних закупівель, заборона на набуття земельних ділянок, позбавлення державних нагород та інші санкції. Всі вони перераховані в указі президента, і я хочу підкреслити, що ці обмеження введено безстроково.
Пане Артеме, а яким чином на запровадження санкцій вплинули ті кримінальні провадження, які відкриті стосовно цих осіб?
Справді, більшість із вказаних підсанкційних осіб наразі уже є фігурантами кримінальних проваджень. Досудовим розслідуванням цих справ займається не тільки Служба безпеки України, але й інші правоохоронні або антикорупційні органи. І якщо говорити про ті кримінальні справи, які розслідує СБУ, то, наприклад, ви знаєте, що Порошенку і Медведчуку раніше було оголошено про підозру в державній зраді, сприянні діяльності терористичної організації та за іншими статтями Кримінального кодексу України. За даними слідства, під час виконання повноважень президента високопосадовець поставив Україну в енергетичну залежність від РФ і підконтрольних їй ватажків псевдореспублік. Також за матеріалами СБУ Коломойському було повідомлено про підозру в легалізації коштів, отриманих незаконним шляхом, в заволодінні чужим майном тощо.
А чи вплине зворотній зв'язок? Чи вплине оце запровадження санкцій на хід розслідування кримінальних справ?
Досудові розслідування в кримінальних провадженнях, де працюють слідчі СБУ, тривають. Вони йдуть своєю чергою, виключно в рамках та в спосіб, що передбачені законом. Відповідно, інформування про свою роботу ми також здійснюємо і з положеннями про розголошення інформації. І в сьогоднішньому ефірі, і в попередніх публікаціях СБУ на цю тему вже оприлюднила всі дані, які наразі дозволені слідчим. І маємо поважати таємницю досудового розслідування. І як тільки буде така нагода, обов'язково повідомимо вам нові деталі.
Скажіть, будь ласка, а чи очікуються на нові санкції проти інших осіб? Чи маєте таку інформацію?
Служба безпеки України – це той орган, який звик звітувати про результати своєї діяльності, а не анонсувати їх. Тому ми працюємо цілодобово. Ви бачите потік новин. І вчора, зокрема, була дуже потужна новина від нас про викриття топ-крота в структурі СБУ, яке здійснював безпосередньо голова СБУ Василь Малюк. Тому як тільки ми доходимо до процесуальної стадії, коли вже можна розголошувати інформацію, ми це одразу робимо і будемо тримати все українське суспільство і вас безпосередньо в курсі.
А щодо самих санкцій, коли вони будуть впроваджені, то чи зможуть оці суб'єкти користуватися тими об'єктами, які підпадають під санкції, або бізнесами, наприклад?
Весь перелік обмежень я сьогодні перелічив, і він викладений безпосередньо в самому указі про санкції. Тобто ті обмеження, які є, вони вступають в дію одразу від моменту їх підписання президентом України.
Дякую вам дуже, пане Артеме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Артем Дехтяренко, речник Служби безпеки України.
Дякую вам.
Рішення РНБО прокоментувала і заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук на своїй фейсбук-сторінці. Вона зазначила, що, цитую, Петро Порошенко і Медведчук торгували країною і продавали її національні інтереси ворогу. Тому санкції... Тему санкції продовжимо обговорювати з Іриною Верещук, заступницею керівника Офісу президента. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Ірино, власно, ви у своєму дописі на Фейсбуці зазначили, що особи, проти яких запровадили санкції, продавали інтереси країни. Що ви мали на увазі? Скажіть нам, будь ласка.
Дивіться, якщо Коломойський, Боголюбов, Жеваго, комерсанти, які наживалися так на економіці України, на надрах, тобто заробляли на Україні, на українцях, то Порошенко і Медведчук – це моя позиція, або Медведчук і Порошенко, я вважаю, що це дві сторони однієї медалі, власне, торгували країною і торгували з ворогом. Про це я і написала у своїй фейсбук-сторінці.
Пані Ірино, а розкажіть докладніше про запроваджені санкції проти народного депутата Петра Порошенка. У зв'язку з чим вони запроваджені і які саме?
Я не є членом РНБО, але я можу оцінити санкції політично. Так? Я не буду давати юридичних оцінок, але політично я вважаю, що ці санкції введені за те, що він разом, як кажуть матеріали справи, оприлюднені СБУ, ви, напевно, вже бачили, так, їхнє повідомлення, діяв з паном Медведчуком проти інтересів української держави. А під час війни це підрив національної безпеки. Очевидно, що держава сильніша, держава зобов'язана захищатися і в такий спосіб, який було обрано, а саме накладення персональних економічних санкцій, в тому числі, так держава захищає національні інтереси.
От блокування активів Порошенка, про які саме активи йдеться?
Я не знаю. Я не знаю, які в нього є активи, але я точно знаю, що вони зробили все можливе, аби був розбрат. І я вчора чула, ви от зараз показала трішки, так, виступ пана Порошенка, він там щось розповідав про єдність. Так він робить усе, аби цієї єдності не було. Але ще раз повторюсь, держава сильніша, а український народ мудріший.
Пані Ірино, також під санкції РНБО потрапили бізнесмени Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго, Геннадій Боголюбов і Віктор Медведчук теж, але він вже не народний депутат. Розкажіть більше про це, які саме санкції проти них запроваджені?
Такі самі економічні санкції, так? Ви знаєте, що пан Коломойський сьогодні у СІЗО, пан Жеваго – це кримінальні провадження по багатьох справах, пан Боголюбов також, тобто пан Медведчук, він був у СІЗО, так, потім був обміняний на 200 наших оборонців. Зараз, як я розумію, пробує себе знову політично зарекомендувати десь в Європі, знову ж впливає, використовуючи вплив Росії, намагається вплинути на електорат певний, так, і пан Порошенко, використовуючи, як я це називаю, вишиванку і патріотичні почуття людей, груп людей, вони мають право, я не кажу, що він не має права, але він використовує це, і потрібно визнати, що на сьогодні така діяльність, а якщо це буде доведено у суді, я впевнена, що правоохоронні органи повинні це зробити саме в судовому порядку, і слідство має довести, що така діяльність є підривом національної безпеки і оборони нашої держави. Я вважаю, що ці санкції є законними відповідно до чинного законодавства, а далі будуть процеси, і тут уже до правоохоронних органів питання, як швидко і як, головне, ефективно і законно вони можуть це зробити. Я впевнена, що ми ще будемо бачити і чути багато матеріалів, відео, аудіо, бо пан Порошенко був і президентом, і секретарем РНБО, і міністром в уряді Азарова, і багато-багато займав посад, багато років впливав на найвищих щаблях нашої влади, на державну політику, використовував її. А тому, на жаль, ми мусимо зараз обговорювати саме в такому ключі ці питання.
Ще маю до вас одне питання. На засіданні РНБО також ухвалили рішення щодо зниження цін на найбільш затребувані ліки. Розкажіть детально про це рішення. Яким чином будуть знижувати ці ціни на ліки і які саме ліки?
Ви чули президента Зеленського у декількох зверненнях, так, коли він чітко поставив завдання Міністерству охорони здоров'я про те, що ліки мають бути знижені для нашого населення. І дійсно був прийнятий певний законопроект, а також вчора на РНБО розглядали це питання, щоб ліки були знижені на 30% на, мені здається, 100 категорій ліків, самих розповсюджених для наших людей. І діяли такі зниження з 1 січня. Міністр Ляшко пообіцяв, що це буде зроблено. Найголовніше, як на мене, це контроль. Мусить бути проконтрольовано, бо можуть аптечні мережі, чи там хто виробники підприємства, хто робить ліки, потім їх розповсюджує, спочатку знизити, а потім через тиждень знову все повернути. Головне тепер це контроль і дотримання того, що ми пообіцяли людям. Сказали, що знизимо на 30%. От давайте повернемось через 3 місяці і подивимося, знизили насправді чи ні.
Обов'язково подивимося і обов'язково про це поговоримо. Дякую вам дуже, пані Ірино, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.